Гравці народного клубу «Верес» готують собі заміну. Для учнів 26-ї школи вони провели майстер-клас та разом потренувались на авангарді. Олексій Зозуля, який сам нещодавно став батьком, зізнається, що з юними футболістами приємно працювати.
Дети – это как белый лист, они всему учатся, все впитывают от тебя, поэтому всегда приятно с ними проводить время, тренировать, показывать какие-то моменты, учить. И приятно, когда они от тебя это берут и пытаются повторять то, что ты делаешь.
Урок зіркового футболу взяв і семикласник Юра. Він ходить на всі матчі Вереса і є членом клубу. Тому, коли випала така нагода, дуже зрадів.
Це наш клуб, ми за нього завжди боліємо. Моя мрія була це потренуватися разом з ними. Та як я защитник, то хотів би навчитися у захисників добре захищатися.
Тренування переросло в фотосесію й особисті знайомства. Діти до того ж отримали подарунки. І хоча акція була схожа на розвагу, досвідчені футболісти наголошують: якщо хочеш досягти у футболі успіхів, то до нього слід ставитися серйозно.
Чим раніше не почнеш, тим в тебе більше буде можливостей ти заграти на професійному рівні десь в хороших командах. Треба з 6-7 років, якщо ти хочеш дійсно стати. От всі ж зараз, у мене син з 6 років почав займатися.
Всеукраїнська акція «Зіркові уроки футболу» стартувала ще 14 квітня. Спонсори ІПФЛ обрали всього 10 міст для проведення такого заходу.
Як пояснює керівництво ПФЛ, мета одна – популяризація футболу і футбольних клубів в містах України. Тому що футбол як і був, так і залишається номером один по спорті в Україні, але тим не менше потрібно привчати дітей до того, щоб вони вболівали б за ті клуби, які є в їхніх містах, щоб вони цікавилися б футболом.
Хоча ця акція була одноразова, у Вересі запевнили, що готові частіше приділяти увагу молодому футбольному поколінню. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».